п'ятнадцятого червня, в День жалоби в Україні, з благословення місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри митрополита Чернівецької Буковинського Онуфрія за богослужіннями в храмах і монастирях У П Ц було звершено молитву за упокій загиблих під час братовбивчого протистояння в Україні. дев'ятнадцятого червня в Києві відбулося засідання Священного синоду У П Ц під головуванням місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія. Синод прийняв звернення до президента України Петра Порошенка, в якому висловив підтримку главі держави у служінні народу України, побажав мудрості у прийнятті доленосних політичних рішень. Синод У П Ц висловив сподівання, що пан Порошенко буде гарантом міжконфесійного та міжрелігійного миру в Україні. Маємо з жалем констатувати, що останнім часом у ЗМІ неодноразово з'являються повідомлення, які суттєво викривляли позицію нашої церкви щодо ситуації в Україні. Ми розцінюємо усе це як спроби штучно протиставити нашу церкву українському суспільству. Такі дії окремих представників ЗМІ несуть загрозу порушення міжрелігійного миру та повинні розцінюватися як вкрай деструктивні. Ми ще і ще раз заявляємо, Українська православна церква виступає за державну незалежність та територіальну цілісність України. Ми рішуче засуджуємо будь-які дії, що спрямовані на підрив державного суверенітету та на розкол єдиної соборної України, йдеться у тексті звернення до президента. Синод У П Ц звернувся і до вірян, закликавши їх до посиленої молитви за Україну. В період Петрового посту ми маємо зосередитися на очищенні власного серця від усякої злоби та агресії. Не розривайте нашу батьківщину, примиріться один з одним. Нагадуємо, що участь духовенства в акціях громадянської непокори є неприпустимою. Також є неприйнятними використання церковного амвону для пропаганди будь-яких політичних ідей. Цитуємо уривки зі звернення до вірян У П Ц. Церква також закликає до дієвої допомоги пораненим, постраждалим, позбавленим житла, а також вимушеним переселенцям і біженцям, особливо дітям, сиротам, людям з особливими потребами та похилого віку. Синод У П Ц оголосив загальноцерковний збір коштів для гуманітарної допомоги мирному населенню Донецької і Луганської областей. Священний синод У П Ц благословив, щоб двадцять другого червня дві тисячі чотирнадцятого року, в неділю всіх святих в землі нашій просіявших, в усіх храмах У П Ц була прочитана за богослужінням колінопреклонна молитва за мир і спокій в Україні. Всеукраїнський круглий стіл «Українська православна церква і суспільно-політична криза в Україні» відбувся тринадцятого червня у приміщенні церковно-археологічного кабінету Київської духовної академії. Говорили про суспільно-моральну кризу, яку нині переживає суспільство. Радилися, як церква може допомогти в цій складній ситуації. На форум приїхали тридцять священнослужителів з усіх областей України. Можливість висловитися було надано кожному учаснику. Волинську єпархію представляв голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук.
Можливо, церква сьогодні зробила крок до того, що повинні, має стимулювати священноначалія церкви, І саме головне – стимулювати політиків сісти за стіл переговорів, почути один одного, що сьогодні зробили спікери, які запрошені на цей круглий стіл. Я радий, звичайно, почути думки, різні думки, і багато в чому змінилася своя думка щодо інших моментів життя в тих спірних регіонах нашої держави. Тим більше, як уже було видно з виступів спікерів, на місці теж можна багато що робити щодо соціального, інформаційного, молодіжного служіння. І коли працювати на місці, таким чином можна саме своїм життям, не лише словом, а своїм життям проповідати про Христа.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вихованці Волинської духовної семінарії вирушили в піше паломництво до Свято-Успенської Почаївської лаври. Благочестиву справу почали з молитви у Святопокровському кафедральному храмі. Молебень очолив ректор духовної школи протоієрей Рустик Капаус. У своєму настановчому слові благословив студентів дорогу та по-батьківськи побажав, аби паломництво було молоді на правду в користь.
Це паломництво, як будь-яке паломництво, має дуже, переслідує дуже багато цілей. Найперше, це жива проповідь Христа Спасителя. На протязі подорожі, на протязі цього паломництва, коли студенти йдуть пішки від міста Луцька аж до самої Почаївської лаври, звучить побожний спів. Він звучить як і в процесі подорожі по лісах, степах, які призиває благодать Святого Духа на ці місця, де живуть люди, які хочуть благословіння Божого, які хочуть спокійного, мирного життя.
А очолив похід у лавру викладач В Д С архідиякон Зосима Город. Він не вперше пліч-опліч зі спудеями в такій мандрівці. Провести прочан в дорогу прийшов і голова паломницького відділу Волинської єпархії архімандрит Аліпій Сапіга. Самі ж семінаристи зізналися у великій духовній радості.
На серці завжди велика радість, коли вирушаємо в дорогу, а в кінці ще більша радість, коли вже ми прийдемо.
Традицію такої прощі започаткували ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Відтоді піші паломництва спудеїв до найбільшої святині історичної Волині вкорінилися в семінарії як обов'язковий атрибут Петрівського посту. одинадцятого червня при Свято-Троїцькому жіночому монастирі, що поблизу Старосілля на Маневиччині, з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта почалася перша зміна літнього православного дитячого табору «Стежина добра». У цьому заїзді тема «Церковні свята». Малеча з вожатими вже відсвяткували Воскресіння Христове. У день, коли згадували про Святу Трійцю, квітчали приміщення зеленню, яку попередньо назбирали в лісі. Цікаво було у день, коли згадували жінок-мироносиць. Це православне свято дівчаток. Вихованки табору демонстрували власні дизайнерські винаходи у місцевому показі мод.
Хлопці не залишилися без сюрпризів. Як і годиться у православному таборі, кожен день починається і закінчується молитвою. Діти черпають мудрі поради з духовних бесід із наставниками. І, звісно, на дітлахів чекає насичений відпочинок, спортивні та інтелектуальні ігри, розваги і дружнє спілкування. Літній православний табір кілька днів діяв і в Луцьку. З благословення владики Ніфонта його відкрили при Свято-Христовоздвиженському храмі обласного центру. На запрошення настоятеля церкви протоієрея Миколая Бондарука охоче відгукнулася дітвора, що приходить сюди з батьками молитися та відвідує місцеву недільну школу.
Знайшла дуже багато друзів.
Про змістовний відпочинок тут подбали активні прихожани. Діти займаються тим, що корисно і для душі, і для розуму, і для здоров'я.
Найбільше запам'яталося, як ми е, гуляли в зоопарку в Рівненському.
Із захватом діляться малі враженнями від відвідин Луцького хлібозаводу.
Нам розповідали, е, я, що, як нам готують, як нам булочки там виробляють. Там дуже гарні є торти, печиво дуже смачне.
Спорт і розваги тут, як і в кожному таборі, та ще й під пильним контролем отця Миколая.
З нами вчора волейбол грав.
До слова, табір має назву «Іоаннівська зустріч». У Христовоздвиженській церкві, як ми вже неодноразово розповідали, особливо шанують праведного Іоанна Кронштадтського. У духовних бесідах малечі цього святого неодноразово ставлять у приклад.
Святий праведний Іоанн Кронштадтський дуже був послушний, гарно вмів молитися, так як ви. Ви вмієте молитися? І сьогодні він є нашим заступником і покровителем. Хто любить, ви любите батюшку Іоанна Кронштадтського? Любите батюшку? Так, хто любить батюшку Іоанна Кронштадтського, послушний є. Якщо ви будете надалі його любити і молитися до нього, то він буде вам допомагати.